Воу! Воу, воу, воу! Ти що гониш? Епатаж повалив! Чорнобильський! Це капець! Ви хто такі? Фракція партії регіонів в міській раді?
Ні-а!
Не поняв? Сини Круп'яка!
Ні-а!
Подтанцовка Романюти!
Точно ні-а!
Та хто ви?
Ми даїшники з-під бурячка.
Поїхали!
Отож, уявіть собі, хлопець з дівчиною на першому побаченні. Петя, сонечко, а йдемо на каток?
На каток?
Так.
40 гривень квиток за себе, за неї. Та ну і нафіг треба морозиться.
А! А! Корж зловив! Тебе як веде, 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 не знаю, що таке.
То треба сісти! Йдемо в кінотеатр Сінема Сіті.
Сісти. В кінотеатр.
Так.
50 гривень квиток за себе, за неї. Та ну і нафіг треба морозиться.
А! Око! Щось попало! Стріла! Катаракта загострення! А! А! А!
Петя, то треба не сісти, йдемо в Чікен Хат.
Сісти. В Чікенхат?
Да.
Що курка додому захотіла? Що додому захотіла?
А ну скажи, як песик робить. А ти молодець. А ну як котик робить, скажи.
Мяу! Мяу!
Золотко ти моє. А як когути? Когути як робить?
Кукуріку! Кукуріку!
Бачите, пане Азаров, всі мови знаєте, чого ж української не можете вивчити?
Дорогі друзі, уявіть собі, студенти з політеха поїхали в Америку. Отже, випадок в продуктовому магазині.
Hi, can I help you?
Hello!
Hi.
Hello! Привет, по-англійськи. По-англійськи. Give me Брік! Bread!
Bread?
Різаний!
То ти що, хліб купляєш чи що?
По-англійськи? О, проканало.
This is your bread.
Thank you!
In the boss чорний.
Please, what else?
Give me майонез.
Я вчив, чекай. Майонез по-англійськи, майонез.
Give me mayonnaise, please!
Maybe mayonnaise.
Майонез, ого, майонез.
О, кетчуп дурне дав.
Дурне кетчуп дав, in the boss чорний.
Проканає.
Чуєш? Треба запити то все.
Забити, забити. Give me water тархун.
What?
Та баран, green water, кажи, green water.
Green water тархун. Півторашка.
Sorry, I don't understand.
О, тупе. О, тупе.
Бери вже ту дуреш дорожчу водичку. Ту дорожчу, бери, давай.
Брате. Give me Olympia.
2 liters!
Japan груша.
Груша Джапан!
Ну дурне, мені спитайся.
Sorry, we don't have Olympia.
Я тобі казав, ми в тому Нью-Йорку ніфіга не купимо. Треба в Лас-Вегас їхати.
Так закрили вас є.
Лас-Вегас закрили!
Фразою «А ми не местные» почалася і одразу закінчилася екскурсія москалів по Львову. Дорогі друзі, фантазуємо далі. Уявіть собі, свідок Єгови влаштувався працювати таксистом.
Привіт.
Вечір добрий. Башта, башта. Свідок один невірного прийняв. Куди їдемо, шановний?
Їдемо в Ібіцу.
Їдемо в кодло. Так. Пристібнись для початку.
Чуєте, що це ваша шофер якась така машина дивна, як вона називається?
Шевроле спільнота.
Включіть, може, якесь радіо чи що, я не знаю вже навіть.
Будь ласка.
Господи мій.
Ось-ось поворот, ви приїхали.
О, нарешті, нарешті.
Так. З вас 17 гривень. 17 гривень.
Ю, гроші забув. Забув гроші.
За гроші.
Забув. 150! 160, ти що, дурний, по гайовій стільки летіти?
А ви вірите в життя після смерті?
Уявіть собі, зима, мінус 15, дев'ятикласники біля школи.
Але зимно! Але ми старшаки маємо терпіти!
Нам треба терпіти, ти що гониш? О, що п'ятикласники дебіли в шапках ходите?
Але зимно!
Що зимно? Ой, йо.
Але зимно! Але ми старшаки маємо терпіти!
Борь, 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 твоя мама, твоя мама, твоя мама, Борь.
Моя мама!
Добрий день, хлопці! О, Борис молодець в шапці, а ви чого без шапок?
А нахер нам зимно?
Не зимно?
Ні, ні.
Ой, попростужуєтесь, ой, попростужуєтесь!
Що попростужить, що попростужить?
Але в шапці було тепло!
Це капець, пацани, я більше не витримаю.
Але зимно! Але ми старшаки маємо терпіти!
Десятокласниці, десятокласниці. Алло! Ми без шапок пішли з ними, ми без шапок.
Але зимно! Але ми старшаки маємо терпіти!
Мало хто знає, але гравець збірної Португалії по футболу Луїш Фігу випустив першу свою книжку. Як то кажуть, смотрю книгу, вижу фигу. Друзі, продовжуємо фантазувати. Саме так має виглядати ідеальна дівчина.
А чого ти футбол не дивишся? Включи футбол.
Можна? О, Динамо грає 1-0 Шахтер.
Динамо грає наше все.
О, кльово.
Десь я тобі пиво купила.
Убили?
Акційне.
Акційні кришечки.
Твоє улюблене.
А ну, а чуєш, а ну відкрий мені ще.
А? Десь, я тобі ще до пива рибки купила.
Салака є?
Салака, мойва, не знаю, що там ще ти любиш, таранька, все, все рибне, все, що ти любиш, чесно. Руки треба витерти. Та нічого. Все, 7 година, з тебе 40 баксів. Ще такого дебіла в сауні на бурдуляка не бачила, чесно.
Мало хто знає, що Руслана Писанка живе на широку ногу. Уявіть собі ток-шоу «Зважені та щасливі».
Отож, ми на фіналі телепередачі «Зважені і щасливі» зустрічаємо наших фіналістів! Ми вас вітаємо! Ви вже герої! Але треба визначити, хто покидає наше шоу. З вами я, ведуча, і сьогодні шоу наше покидає. Наше шоу покидає. Покидає наше шоу. І мені в вухо кажуть, що по багаточисленних дзвінках, смс-ках ми продовжуємо ще шоу на 3 місяці. Буде суперфінал. Ви ще 3 місяці без їжі, без води, без нічого на нашому шоу!
Відпустіть нас, будь ласка, додому.
Друзі, а зараз уявіть собі випадок в старій піцерії.
Дві піци сіль, дві піци сіль, дві піци сіль, жвачка. Дві піци сіль.
Дайте, будь ласка, два соки і піцу.
У нас такого нема. Дві піци сіль, дві піци сіль, жвачка.
Недовго пройшло і часу, і знову ми тут. Бачу, що у вас все було very good. Кажу, що у вас все було very good. Надіємось, сьогодні було все справді клас. На-на-на-на-на-на, було все справді клас. Ми знов завітали і вже за вами так заскучали. Нова гра цього сезону ми переможем, і саме тому для вас.
Команда КВН Вікенд з любов'ю для вас.